Кожна архієрейська літургія завершується завжди многоліттям. Скористаємо нагоду також і у нашому відпустовому храмі Покрову Пресвятої Богородиці у Дніпрі. Перш за все хочу переказати усім найщиріші вітання від нашого блаженнішого Святослава. Він постійно чуває над нашим життям, життям цілого нашого екзархату, регулярно перепитується, як ми, як даємо собі ради, і постійно запевняє у своїй молитві, а також просить переказувати його щирі вітання усім вірним і усім нашим отцям. Тому точно від блаженнішого Святослава вам щирі вітання і впевнена батьківська молитва. Також владика Степан, наш єпископ емерит, він постійно вболіває та за всі парафії втішається, коли має можливість їздити, відвідувати і наших священників, і наших вірних, і також він переказує усім щирі вітання і запевнення у своїй молитві. Тому святішому Вселенському архієрею Францискові Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові, боголюбивому єпископу нашому Кир Степанові,
Боголюбивому єпископу нашу Кир Максиму,
також усім нашим священникам, монахам і монахиням, усім тим, хто чуває над нашим духовним зростом, сьогодні в особливий спосіб також братам і випускникам Київської трьохсвятительської духовної семінарії, які завітали до нашого храму з колядою і з молитвою. Хай Господь во здравії, во спасенні дарує многії благі літа.